Всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні, як завжди, рубрика. Коротше, я не дописав. Та. Коротше, як ви знаєте, то можна буде зробити реально. Коротше, я не знаю, як то зробити, але я, коротше, хотів. Я вам не сказав, що я хотів. Я хотів це дерево своєю сокирою Production. Ось це дерево зламати повністю. Але чогось не робить, бо тому що мені карта каже, ну, як грати в Майнкрафт, то там каже, що не можна, бо тому що дерева всі можуть бути з'їдені. І ось, будь ласка. І вони можуть всі такі, і тому забагато блоків, і так може зламатися твій телефон, бо тому що я на телефоні граю. А скоро в мене буде комп'ютер. Ну, ось такі, коротше, вибухи у Мінтоса, як завжди, Мінтос. Коротше, можна зламати. До речі, цю продакшн сокиру, як ви не знаєте, можна виділяти. Я зараз вам покажу, тільки далеко-далеко-далеко відходимо. Тут ламаємо блок і десь ось тут ламаємо блок. Ой. Ну, надіюся, достатньо. І пропишемо команду. Одну команду. Пишемо. Коротше, пишемо. Беремо. На телефоні навіть можна цю команду прописати, тому пишемо. Б. Прибрати блоки. 6 блоків. Це 6 блоків. Коротше. Виділяємо. Я йому коротше. Натискаємо сюдашеньки, а потім на ось тут два. І зараз. І ось так от. Бачите, зламалося. Це геніально. Просто геніально. Можна ламати так. Можна цілий марочос построїти такими темпами. Але це не наша ціль. Так, треба застроїти дирочку, коротше, де ми.
Земля і ландшафт не будемо ламати. Тому ось так от. І як ви знаєте, я, ну, люблю всякі штучки строїти такі, ну, не важкі. Коротше, ми сьогодні построїмо біом. Біом під назвою базальт. Базальт. Полірований. А це просто базальт. Тому ми його вибираємо. А домик у нас буде із кісткового борошна. Де? Так, почекайте, вибачте. Вибачте, що це роблю, бо мені це потрібно. Ну, ось це кісткове борошно, а блок кісткового борошна. Де він? Він такий. І ось так от і кістков блок кістки. Блок кістки. А де мій один блок землі? Да. Раз таки. Коротше. Беремо. А, мені ще адські блоки потрібні будуть. Будуть в цьому ділі. Ділі беремо. Ой. Не то і 3 на 3, коротше, невеличкий домик. Хоча, яке 3 на 3? Більше, більше, більше. Тільки він не буде із того, як його, Назарака. А він буде, ну, підлога буде із ось цього блока. Вони дуже білі, і мені вони дуже сподобалися для декорацій. Коротше, робимо ось так от. Хоп, хоп, хопана. І з цієї сторони, та що ж таке? Та дурний комп'ютер. Ой, не комп'ютер, а телефон, бо тому що я вже забув, як той. Напишіть в коментарях, мені робити камеру чи не робити, бо я бачу, вам заступає. А я думаю, що так сильно заступає? О, тепер трохи видніше. Коротше.
Це одно. Це одно. Напишіть реально в коментарях. Мені ставити камеру чи вообще не ставити? Нехай буде так, як вже є. Ну, без камери, бо воно було в мене колись було без камери, а тепер з камерою, але ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Я не хочу так гарно, але мені хочеться. Ой, я щось не то роблю. Роблю і бух, бух, бух. Бух. І ось так от просто треба поставити блок кісткового борошна. Ставимо і можемо дивитися. Панель. Я не думаю, що в Незері має. Де вони візьмуть скло? Ну, пігліни не мають? Де вони візьмуть? Навіть, ну, свинозомбі, ну, можуть десь взяти, але я не думаю, вони не такі розумники. Вони дурні. Тому я думаю, що вони можуть просто впасти в лаву і там купатися. Тому я не думаю, що в Незері має бути скло, я думаю, що і друге. Ага, ну, я не знаю, що там може бути, але скло там точно не здобудеш. Диши. Чи здобудеш? Ну, я не знаю. Ну, я не знаю, як в Незері здобути кісткове борошно. Тобто скло, скло. Бо я перепутав. Текст. Так. Так. І получається, як справжній незерський домик. Хоча, а на що я це построю, якщо буде репродакшн? Расеньки. Просто виділяємо, ставимо тут блок і тут блок. Виділяємо, виділяємо, пропишемо. Але на той раз не прибрати, а поставити поставити блоки. А, 3 на 3, 3, 3 на 3. І ось така команда.
Блоки, а раз можна інакше. Б, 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 Б. Бл. Блоки. Можна де хочеш писати, але спочатку блоки не можна писати, бо тому що можна на кінці, а можна посерединки. Ну, де хочеш. Гаразд, не де хочеш. Хіба можна посередині, а можна на кінці просто. А там, де поставити, не можна писати. Тож, увімкаємо і увімкаємо. І ось, хіба доведеться зламати ось це. Можна буде. Я не знаю, я таку команду ще не писав, тому я не знаю, як це зробити, хоча це неможливо. Ви бачите? Нормальна команда? Нормально, нормально. Пишіть просто Сокира Продакшн. Дуже крута сокира. І тут теж таке саме. До речі, якщо ви кажете ось тут, чого він перевернувся, ну бо не, я сам не знаю, як він перевернувся. Він стояв ось так, в ту сторону, в ту вправо, а він рівно, дивно. Походу, ну, розробники дуже файні. Так, сюди, сюди, виділяємо, виділяємо. І просто заходимо в програму. Ну, не в програму, а в той команди, де і поставити то саме. Поставити 3 на 3. І напишемо на кінці блоки. Блоки. І коротше можемо залишати команду. Вибачте, но я не записав камеру. Ой, то я дурень. Але команди я прописав, бо тому що я не знав. Коротше, я вам хочу сказати, що якщо вам подобається мій домик, то ставте лайк. А якщо не подобається, то підпишіться на мій канал. Або інакше, ну як хочете. Хочете, не підписуйтеся. Ну, мені здається, краще підписатися. Або поставити лайк. Ну, лайки то хіба не знаю, гроші, мені здається, дають. А за підписку хіба срібну кнопку Ютуба можуть дати. І хто не знає, як ось цю дирочку зробити, ніяк. Ніяк, ну дивіться, ну то не гарно, не гарно. Але я та знаю.
Коротше, беремо півблок. Ну, якщо хтось дурачок, нічого не знає. І ось і ми построїли супер, мега, мега домик. І коротше, ось так от беремо плиточку, плиточку, ставимо. І ось як справжній. А ви, ну, не знаю. І коротше, можна. Всім па-па, з вами був Сергій. І сьогодні, коротше, підписуйтеся на мій канал, а ми сьогодні построїли домик із Незеру. І підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і в телеграмі можете мене сфоткати або подивитися, сонце дурнувати. І коротше, всім па-па!